Польський Люблін – дружнє для Кривого Рогу місто. Тісна співпраця між ними розпочалася ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли були підписані листи, що дали старт реалізації спільних соціальних та культурних проєктів. Вагому підтримку нашим громадянам Люблін надає ще з перших днів війни. Наприклад, у цьому місті тимчасову домівку знайшли понад п'ятдесят тисяч українців, що втекли від війни. Для них відкриті спеціальні інтеграційні простори. А вже цього року завдяки Бельгійському Червоному Хресту та Фонду розвитку Центральної та Східної Європи Кривий Ріг отримав одну карету швидкої, завантажену усім необхідним обладнанням та медикаментами. Цей автомобіль для першої інфекційки приїхав саме із Любліна. Також через нього переправили на випадок блекаутів прямісінько із Франції до Кривого Рогу потужний генератор на сто кіловат, який також використовуватимуть для потреб медиків. Також у Любліні проходять реабілітацію поранені з числа як цивільних, так і військових. Задля поглиблення співпраці у всіх сферах очільники міст закріпили свої дружні відносини підписанням угоди про партнерство. Цьому передувало ухвалене Радою міста Люблін рішення, за яке одностайно проголосували польські депутати.
Дуже радий, що ми фіналізуємо підписання цього договору.
Дуже радий, що ми фіналізуємо підписання цього договору. Наші міста вже протягом багатьох років співпрацюють між собою.
Наші міста вже від багатьох років співпрацюють з собою.
Можливо, це здається формальністю, але з іншого боку, ми дуже багато очікуємо від такого партнерства.
І здається, що це є, в принципі, формальність підписання такого договору, але з другого боку ми дуже багато
Те, що є важливим для нас і для вас, це молодь і діти. Ми маємо подбати про них.
Підписання цієї угоди передбачає розвиток партнерських відносин у галузях ефективного управління та розвитку громадського суспільства, підприємництва, економічного співробітництва, реабілітації військових та цивільних, постраждалих внаслідок бойових дій, підтримки контактів між закладами культури, освіти, спорту тощо.
Я дуже вдячний вам особисто, вашій команді за ту допомогу, котру ви надаєте зараз в різних напрямках. Я не буду вже казати про гуманітарні всі питання, котрі місто Люблін надає нашому місту.
Після виступів президента Любліна Кшиштофа Жука та виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула сторони перейшли безпосередньо до підписання угоди про партнерство та співпрацю.
підписуємо чотири екземпляри. Перший екземпляр.
Після отримання статусу міст-партнерів братські відносини Кривого Рогу та Любліна мають закріпити документально. Для цього, згідно з чинним законодавством, перш за все мають відбутися громадські слухання у кожному з районів нашого міста. Надалі це рішення мають підтримати депутати Криворізької міськради на одній з наступних сесій. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.